У Полтаві на вулиці Київське шосе Полтававодоканал продовжує перекладати самопливний каналізаційний колектор міськмолокозаводу. Старий трубопровід побудували ще в сімдесятих роках минулого століття. Тож, зруйнований сульфатно-газовою корозією, він давно вийшов з ладу, розповідає начальник служби водовідведення Полтававодоканалу Іван Мистюк.
Гарантійний термін е, роботи цього колектора двадцять п'ять років. Тобто через двадцять п'ять років бетон виходить вже із ладу, і залізобетон руйнується, і повинно перекладатися колектор. Але е, так, як ми, як він лежить до сих пор, значить, появилися на ньому провали, появилися проблеми з відведенням стічних вод. Е, на ділянках цих провалів були, були зараз встановлені е, перекачуючі насосні станції, і таким чином ми відводимо стоки з міста. Тобто вирішуємо питання, скажімо так, водовідведення.
Перекладає труби Полтававодоканал методом горизонтально спрямованого буріння. Залізобетон змінюють на поліетиленові труби. Термін їх використання від п'ятдесяти до ста років. За словами Івана Мистюка, це, крім усього іншого, дасть змогу відмовитися від тимчасової каналізаційної насосної станції, яка в цьому районі забезпечувала відвід стічних вод в обхід аварійних ділянок колектора через напірну каналізаційну мережу. Відтак покращить якість надання послуги централізованого водовідведення у місті.
Ми працюємо над ділянкою десь приблизно триста п'ятдесят метрів. Закладка буде в два етапи, тобто затяжка труби буде, як ми бачили вже в сюжеті раніше, буде зараз в районі там сто двадцять метрів, і друга ділянка там сто сімдесят метрів. Ми прокладаємо нові труби на тій самій глибині з переврізкою всіх абонентів, які є на даній ділянці, і запускаємо цей колектор в роботу, який ми проложили.
Як стверджує начальник служби каналізації Полтававодоканалу, колектор на даній ділянці планують запустити в роботу вже в листопаді.